Жили в лісі Білосніжка та сім гномиків, і все в них було гаразд. Але якось перестали гномики слухатися Білосніжки, перестали дотримуватись режиму, і пішла вона від них, образившись, у чащу лісу. Що ж не так робили гномики? Наприклад, коли настав час ранкової гімнастики, то зробив її лише один гном, а шість лежали в ліжках. Отже, число сім складається з двох менших чисел один та шість. А коли настав час обіду, лише два гноми прийшли до їдальні, а п'ять забарилися на прогулянці. Отже, число сім складається з двох менших чисел два та п'ять. А на денний сон вклалися лише троє гномів, а четверо бавилися. Отже, число сім складається з двох менших чисел три та чотири. один та шість, два та п'ять, три та чотири. І вирушили гномики на пошуки Білосніжки. Але вони настільки маленькі, що не можуть пройти через коріння та високу траву. І вони згадали про веселку, яка високо-високо над деревами піднімається. Підійшли гномики один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, скільки всього гномиків прийшло до веселки? Вірно, сім. А тепер будемо рахувати їх за порядком. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий гномик. Який гномик буде йти жовтою смужкою? Вірно, третій. А який гномик йтиме блакитною смужкою? П'ятий, вірно. Який за порядком гномик піде по червоній смужці? Перший. А який гномик прямуватиме зеленою смужечкою? Четвертий. Який гномик піде по фіолетовій смужці? Сьомий. А який гномик крокуватиме синьою смужкою? Шостий. І який же гномик піде по помаранчевій смужці? Другий. Молодці малята, отже гномики вирушили у дорогу.
Забравшись високо на веселку, вони зрозуміли, що їм потрібен килимок-літачок. Та у кожного гномика був маленький шматочок цього килимка. З'єднавши ці частинки вірно, ми отримуємо килимок-літачок прямокутної форми. Впоравшись із завданням, гномики полетіли на своєму килимку-літачку облітати лісові галявини. Та на одній такій вони й помітили з висоти Білосніжку, яка втомлено відпочивала на галявинці. Гномики попросили вибачення, та вони всі разом повернулися додому. Отже, скільки було всього гномиків? Сім. А скільки кольорів має веселка? Також сім. Цифру сім починаємо писати з верхньої хвилястої лінії зліва направо, потім опускаємо з верхнього правого куточка похилу лінію вниз. Відриваємо руку і креслимо горизонтальну лінію зліва направо. Молодці, малята!